Не до кінця розумію ваше питання, але вважаю так. Якщо партнерки би робили для того, щоб тільки працювати, ну, з цього нічого не отримувати, то не було би скільки партнерок. От. Звісно, в кожній діяльності людини, фірми є інтерес, так? Ну і це нормально, якщо вони заробляють. Питання в тому, скільки вони хочуть заробляти. Да? От. Комусь вистачає 4%, комусь 8, комусь 6, комусь 7. Тут уже я називаю це, напевно, бізнес-моделлю. В кожного різна бізнес-модель. І тому осуджувати, що хтось бере 8%, а хтось 4%, ну, без сенсу. От. У нього такі правила, і якщо людина погоджується, значить, її це все влаштовує. Тому, якщо ви не хочете, наприклад, відкривати партнерку, ой, не партнерку, там, ЄДГ, свою ліцензію, то ви вимушені йти до партнерки. Да? Тобто вони вам дають послугу. За це, відповідно, беруть кошти. Так що або відкривайте ЄДГ, або йдете працювати на партнерку.